Зараз всі діти пішли в восьмий клас нової української школи, а пілотувати ми її почали на рік раніше. Є більше сотні шкіл, які беруть участь в цьому пілотному проєкті. Вони цю програму в себе адаптують в своїх класах на рік раніше, і ми бачимо, як спрацьовують нові програми, як до цього ставляться вчителі, який зворотній зв'язок від учнів, чи їм це подобається, чи їм це зрозуміліше, чи кращі результати вони показують. І для нас це важливо, коли ми можемо протягом року тестування, протягом року пілоту, ми можемо зробити для себе висновки, що спрацювало, що ні, що треба підкоригувати, адаптуються і апробуються підручники нові в цей час. І це теж важливо. Ми намагаємося їх, скажімо так, дати їх на рік раніше і вчителям, і учням, для того, щоб вони сказали, нам це краще чи нам це гірше, що виправити, поки вони не дійшли до друку. І таким чином пілоти дуже важливі. Зараз експеримент з дванадцятирічною школою в деяких школах почнеться на два роки раніше, тому що реформа старшої профільної школи, вона, ми повинні розуміти, що двадцять сьомого року, першого вересня, всі діти вже підуть в нову трирічну старшу профільну школу. І через те, що це буде масштаб всієї країни, нам потрібно до нього ретельно підготуватися, щоб не наробити помилок.